Як ютубери проводять день? Що зробити? А, точно. Дозніму відео. Ютубер просинається. Ютубер просинається не зовсім. Це був будильник школьника, який в кінці позвонив, тому він і проснувся, який нагадує про школу. Хоча літо ще не скінчилось. Ой. Зачекайте, в мене він так. Ой, блін. Зачекайте. Цей ютубер сходив в туалет, тепер буде знімати пряму трансляцію. Ага. Піп-піп-пап, піп-піп-пап-пап, піп-пап-пап-пап, піп-піп. Чекаю, поки хтось прийде на трансляцію. О, хтось один, привіт. А, промотнув. Так він 2 години посидів в трансляції, а тепер дивися. Треба подивитися YouTube, що це. Всім пока. Бемш! А тепер йому нарешті в другий раз захотілося піти покакати. І він іде в хату покакати. От і вже стемніло. До побачення. Bye-bye.